Парфкотани, buongiorno! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра. І сьогодні мене запросила до себе в гості засновниця парфумерного сервісу Обрана Катя.
Привіт, друзі! На початку хочу зробити невеличку об'яву. Мені дуже хотілося, щоб українська парфумерія також розвивалась та ставала все більш відомою, щоб як можна більше дівчат дізнались про українські парфуми. Тому я відкрита до співпраці. Якщо є українські парфумери, які бажають зі мною працювати, або я можу бути офіційним представником вашим, то я з радістю чекаю вас у приватні повідомлення, розповім про вас моїй аудиторії і будемо розвивати.
Круто.
Ну і, звісно ж, я не працюю з російськими брендами.
Ти знаєш, Катя, дуже радий, що ти відмовилася від всіх російських брендів. А, ну, це дійсно м, такий виважений крок, і я думаю, що ми маємо відмовитися від всього російського і а, плекати своє українське.
Дякую.
Тому а, укра...
Будемо розвиватись разом.
так, і укра... підтримувати українські бренди, українських парфумерів.
Це дуже важливо підтримувати один одного. Я з тобою згодна.
сто відсотків. І тема нашого сьогоднішнього діалогу – ексклюзивна лінійка від бренду Bottega Veneta, яка присвячена садам і паркам Італії. Отож, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на барахолку, також доєднуйтесь до парфсервісу Обрана, де ви можете купити парфуми. Всі посилання залишу під цим відео. А, а від тебе, Катя?
Я хочу подарувати вам знижку від Ukrainian Fragrance Community за промокодом ю еф сі п'ять на весь свій асортимент. Любий аромат ви зможете купити зі знижкою протягом двох тижнів після виходу цього відео.
Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. Віва Італія! Поїхали!
Поїхали!
Друзі, давайте почнемо з трошки з історії. А, назва лінійку Парко Паладіно присвячена італійським паркам, над якими працював архітектор в епоху Ренесансу Андреа Палладіо. І як ви знаєте, відродження в Італії характеризується будуванням парків а, в грецькому стилі. Ореліан Гішар, парфумер, який працював над цією лінійкою, порівняв архітектуру з парфумерією, де фундамент – це базові ноти, а верхні ноти – це, звісно, пік будівлі. Тому вас чекають класичні композиції, які присвячені і обіграні навколо одного якогось компоненту – лавру, конюшині чи кипарису.
Друзі, і коли парфумера запитали, як саме носій парфуму має себе почувати, він відповів, що це має викликати у вас щось дуже позитивне, вишукане, природнє, невимушене. І у цій невимушеній простоті є якась краса, і саме це представляє архітектура Андреа Палладіо. Тож ми сьогодні вам розкажемо про шість ароматів з цієї лінійки. Взагалі в тебе в лінійці представлено тринадцять ароматів, яка присвячена паркам Італії. Але ми вибрали три твоїх найулюбленіших і три моїх найулюбленіших.
Так. Угу.
А, а також вас чекає Джокер. Тому додивіться це відео до кінця і прокоментуйте його. Мені буде цікаво почекати коментарі.
Звісно.
Друзі, і парфум, який я вибрав під номером один, який мене просто закохав, це найпродаваємий парфум в чоловічу сторону в цій лінійці, який присвячений лавру. Що я хочу сказати? От я буду наносити, а ти будеш тестувати і казати, чи відчуваєш ти те, що я кажу, чи ні.
Угу.
А, хочу сказати, що нота лавра, вона досить така, а, знаєш, з нею потрібно бути обережним.
Угу.
Я знаю декілька парфумів з цією нотою, і вони досить такі е, гучні, і не кожен має, е, може це носити. А, то це дуже несподівана інтерпретація про лавр. Він, звісно, більш в чоловічу сторону, такий фужер.
Так.
На жінках а, не бачу. Е, такий, можливо, якась маленька нота піна бритвина тут відчувається. А, дуже схоже, ти знаєш, Катюш, мені він нагадує а, від бренду Sisley оцей Кампань. А, він такий гірко-травний.
Так, є. Угу.
На блотері він дуже свіжий.
Так.
І, і він передає просто природу, як вона є. Що ти відчуваєш?
Це дійсно чоловічий аромат, я з тобою згодна, хоча зараз стираються всі ці грані чоловічого і жіночого, багато дівчат просять щось таке трохи гостреньке. І це він дійсно хіт. Я навіть купила ці аромати в міні-форматі по десять мілілітрів, що дуже зручно на подарунок або носити з собою, або брати у подорож.
Круто.
Він дуже стильно виглядає зі спреєм.
Я в тебе обов'язково його візьму, тому що, ну, з цих трьох, які я обрав, це мій найулюбленіший.
Мгм. І я тобі скажу чесно, мені навіть здається, що і я б могла його використовувати як базу. Я люблю, щоб був дуже гарний шлейф, і мені кажеться, якщо його використовувати як базу, а поверх щось ще таке більш гучніше, то буде, буде теж дуже круто.
Друзі, ну він неймовірний. Звісно, основна нота лавр, але я тут відчуваю ще шавлю і розмарин. І, до речі, а ти знаєш, якщо вважати лавр, це спеція чи це рослина, чи це дерево?
Угу.
Ну, що це таке лавр? Бо мені тут більше він спецієвий, ніж трав'яний.
Більш так, так. Тому що я обрала теж зелені аромати, якщо порівнювати, то він більш спецієвий.
Отож, від мене фужер, який просто захоплює. Що ж обрала ти? Розказуй.
Я обрала аромат під номером один і під назвою Магнолія. І хочу, щоб ти його спробував і сказав, чи відчуваєш ти дійсно квіти магнолії.
Mm. Угу.
Тому що перші ноти мені також сподобались як квітка, а потім я почитала ноти, і в нотах тут є гранат і чорна смородина. І мені кажеться, в розкритті дійсно з'являється цей гранат трохи з кислинкою.
Ти знаєш, якщо а, тут і є смородина, вона дуже-дуже лайтова. Мені, по-перше, це про квітковість, і в моїй уяві малюється дівчина, яка така, знаєш, безтурботна, в легкому платті, іде по своїх справах.
Так, так, легка.
А, на дівчатах залюбки бачу цей аромат, на чоловіках не бачу.
Ще я б його порівняла з ароматом Guerlain серії Aqua Allegoria Granada Salvia, але ця серія Guerlain зовсім не стійка на одну-дві години, а цей аромат я вчора на собі відчувала години чотири, то точно.
Дуже флоральний, дуже позитивний і дуже дівочний.
Так, так, хоча ходять чутки, що ця лінійка не дуже стійка, але треба порівнювати. Деякі аромати, такі як Violet номер дев'ять, дійсно не дуже чутні, але я підібрала ті, що досить стійкі.
Круто, круто. Я, наприклад, Катюш, не знав про цю лінійку а, взагалі нічого. Якби не ти, і не дізнався. Але про те, що я дізнався, я зараз вам розкажу. Друзі, аромат, який мене просто закохав, це ода кипарису. І ще хочу звернути вашу увагу на флакон. Ви подивіться, яке різьблення цього флакону. От що він тобі нагадує, це різьблення?
Сумки від бренду Bottega Veneta.
Це дійсно, тобто це їх почерк. Всі оці плетені сумки, е, от навхрест, да, як в цьому флаконі, в принципі, читається і в самі бренду.
Так, так.
Класика і архітектурні е, мотиви також перегукуються в самому форм-факторі.
Угу.
Е, прекрасний форм-фактор, який захоплює і дає вам відсил на архітектуру. Але ми зараз не про оформлення, а про сам аромат. Я тобі зараз його нанесу. А, про що ж кіпарис? Кіпарис для мене, друзі, це про такий парк рано вранці.
Угу. Так.
Але цей парк, він, знаєш, такий, це не дикий парк, це досить такий окультурений парк, створений такий умілими руками.
Угу.
До речі, якщо ми проводимо паралель архітектури і парку, в Італії нереально красиві парки. Я зараз вам підставлю фото, а, коли будівля поряд з парком. Ну це просто нереально. Ці колони, цей ренесанс. І оце ось доповнення до прогулянки в парку в Італії.
Угу. Я навіть уже уявила. Ранок, роса ще на зелені.
Угу.
Дуже красивий.
Він дуже крутий. Також бачу цей аромат на чоловіках, на жінках він не бачу.
Я з тобою згодна.
А він такий досить трохи одеколонистий. А в розкритті він гострий, з чоловічим характером і трав'янистий. От у мене сьогодні трав'янисті а, аромати в ефірі.
Угу. Угу.
А ця, ти знаєш, вона гіркота, вона в ньому дуже приємна.
Дуже м'яка. Так, я з тобою згодна, бо є такі гострі, а тут дуже ніжна.
Це такий нетиповий аромат, присвячений кипарисам.
Угу.
Просто, ти знаєш, коли дихається легко всіми грудьми, і він транслює дійсно подих природи. Просто нереальний і просто прям рекомендую всім хоча б його спробувати.
Так, всі аромати. Угу.
Дуже крутий.
Згодна. Угу.
Дуже крутий. Після лавру це номер два в мене.
<laughs>
Окей, що ж обрала ти?
Я наступний відібрала під номером три, під назвою «Груша». Але коли говориш груша, то перед тобою з'являється така соковита груша, сочна, яка стигла.
Стигла.
І коли сок стикає прямо по руці. Але цей аромат про дерева, про парк, і тут йде про листя дерева груша.
Давай вже, я вже хочу, я вже хочу понюхати, як він е, пахне.
Ой. <laughs> Тут ще є ноти м'яти, які дають таку свіжість, трохи шавлії, що дає трохи терпкості, ноти чаю, які такі заспокійливі, аромат релаксант.
Угу.
І, звісно, листя груші.
Ти знаєш, я з тобою повністю згоден, і глядачі, це не про фрукт.
М?
Забудьте, це не про спіглий стилий фрукт, це про деревину, м'ято і саме кору цієї груші, і десь там вдалечині висить оця ще недозріла груша.
Мгм. Так.
Це про це. І соло м'яти дійсно впізнаване.
Угу. Угу.
Гарний аромат, вишуканий, класичний, нетривіальний, не банальний. Гарний вибір.
Так, так, і також досить стійкі. Вони всі йдуть у версії парфумована вода. Тебе ще цікавого.
О, а в мене це просто а, мене захопила назва. А назва, друзі, це номер тринадцять, але звучить він Quadrifoglio. Quadrifoglio, от як ти думаєш, про що це?
Навіть не уявляю.
Quadrifoglio присвячена конюшині. От знаєш, нашій українській конюшині.
Так, квадро, мабуть, чотири на італійській.
Цікаво. Так, напевно, коли
Угу. Чотири лісні.
чотири листочки на цій конюшині.
Угу.
Блін, ну він нереальний. Так, парфум названий Quadrifoglio, конюшину, Одна з нот конюшину, але він мені не про конюшину, він мені про вологість, трохи цитрусів, травність і впізнаваний базилік. А, ну, дійсно, він відчувається тут.
Mm, точно. Угу.
Це от просто must have на літо, він вас не задушить, не придушить, він вас доповнить.
І он, да. І я обожнюю вологі ноти, так, вони тут є.
Так, ти знаєш, не бачу прив'язки до якоїсь гендерного е, приналежності саме цього аромату, але бачу прив'язку до позитиву, до безтурботного життя.
Угу.
Це коли ти йдеш і насолоджуєшся теплими променями сонечка. А, і ти знаєш, він, е, можливо, він не буде кричати на вас, але він сто відсотків зільється з вашою шкірою і буде вашим продовженням.
Так, так.
А мене дійсно захопив саме цей аромат своєю простотою і природним звучанням, тому рекомендую а, потестіть а, аромат від а, Bottega Veneta, а, який присвячений паркам, номер тринадцять.
Згодна, підійде.
Гарна річ.
І в мене останній аромат під номером десять, під назвою Olivo, присвячен олівковому дереву.
Угу.
Я полюбляю оливки, тому...
Ти знаєш, я знаю тільки, як пахнуть консервовані оливки.
<laughs>
А як пахнуть парфумовані, не знаю.
Ну, трохи запах співпадає.
Давай пробувати.
Але ці олівкові зелені ноти, вони тільки на початку, вони потім зникають, і така деревинна база і ноти мускусу додають аромати чистоти.
Клас. Ти знаєш, я хочу сказати, що дійсно це про дерево. Це не про плід оливки, це не про консервовані оливки, це про камфорність, деревину кору, листя і десь там висять ще ці нестигли оливки.
Угу.
Ти знаєш, я...
Угу. І мені здається, в ньому є ще трохи гіркуватості.
Так, дійсно.
Дуже багато дівчат мене просять аромати з гіркими нотами, але щоб вони не були занадто гіркі в чоловічі.
І я...
Отут та ніжна гіркота, яка підійде дівчатам.
Я бачив цей аромат на дівчині, але він, знаєш, він не про квіточки, він про стриманість.
Угу. Так, про зелений.
І
Коли відчуваєш, от коли тестуєш аромат і хочеться сказати, що він зелений.
так, от дійсно про це. І для мене він трохи пряний. Друзі, я хочу їх трохи порівняти. От оливку і лавр, вони якось дуже схожі. Напевно, не за таку явну трав'янистість, за спецієвість.
Угу.
І вона дійсно в ньому прослідковується. Вони різні, але щось в них одне направлення точно присутнє.
Але п'ятірка – це суто чоловічий, А десятка я б і дівчатам порадила.
А це унісекс. Так. Друзі, ну що, ми підходимо до нашого джокеру.
Так.
Перед тим, як сказати, що ж джокер, я хочу вас познайомити з лінійкою Knot.
Угу.
Knot – це вузол, да? І ви можете а, побачити на екрані, що кришка дійсно а, зроблена в форматі морського вузла. І це також відсил до Bottega Veneta, до, а, знаєш, до виробництва сумок. І круто, це надає почерк бренду. А в тебе представлені три аромати. Це класична, потім Bottega Veneta Floral, але, друзі, закохався я в іншу версію.
Версія Флораль.
А закохався я в версію, це наш Джокер, це Bottega Veneta Knot Absolu. Про що мені цей парфюм? Він такий дуже... По-перше, він на зиму. Зараз носити влітку не бачу. По-друге, це знятий парфум, друзі. Якщо ви його десь побачите, беріть, тікайте і біжіть з ним.
Його вже не знайдеш. Так.
Нікому не віддавайте.
Так, так. Як тільки аромат знімають з виробництва, його цінник одразу виростає. Тож.
Для, для мене цей парфум а, трохи про миру, ваніль, про бджолиний віск. Давай я нанесу тобі.
Угу.
Він мені дуже медитативний, дуже релаксовуючий.
Mm. Так, так.
І ти знаєш, це коли ти не хочеш турбувати когось поряд. От ти заспокоєний, в стані спокою, не напружувати ні себе, ні оточуєм.
Угу.
Він дуже-дуже комфортний.
Одразу уявляється біля каміну, кресло, і ти на релаксі.
Заспокоїть на релаксі. Це те, що
<laughs> Він трохи зігріваючий, да.
дуже крута композиція.
Угу.
Бачив, колись він коштував дві п'ятсот, але я не знав, про що це аромат. Якби знав, дійсно б купив, але не знав. Він дуже такий тягучий, він не важкий, трошки солодкуватий, бальзамічний. А також тут відчувається таке ось сухотрав'я, а, і для, звісно, холодної пори року.
Дуже
Не уявляю на чоловіках, він дійсно жіночний, але композиція просто вау.
так, суто жіночий.
Жінки, якщо ви дивитесь мій канал, він просто нереальний. Якщо десь знайдете, біжіть, хапайте і нікому не віддавайте. Нереально красивий аромат.
Згодна, дуже сексуальний і привабливий. Згодна.
Окей, друзі, ми підійшли до кінцівки нашого відео.
Так.
Дякую тобі за час, дякую тобі за можливість представити нашій публіці такі чудові...
Тобі дякую за огляди.
Да.
Це Перший блогер, з яким я працюю, дуже цікаво. Я також вчуся говорити на камери, це не дуже просто.
Говорити українською.
Юра наполіг, що канал ведеться лише українською, тож я пишаюсь собою, я розвиваюсь в цьому напрямку. <laughs>
Так, і ти знаєш, н- коли ти записуєш сторіс, теж хотіла, щоб ти записувала українською. Це дійсно, знаєш, а, а, радує а, не тільки слух, але й показує, хто ми. Тому так, тому о, більше прогресуй в українській мові е, та донось е, у- прекрасну українську мову своїй аудиторії.
Так, мені вже легше і легше з кожним сторіс. <laughs> Так, це з'явилось не так уж і складно.
Так, це не складно, просто практика і все е, стане на свої місця.
Угу.
Е, друзі, дякую, що подивились, дякую, що додивились. Е, я, моя місія познайомити вас з прекрасними творіннями, хоча б на словах, але е, і в твій сервіс він дає а, момент, ви можете замовити розпи-, розпив цього флакону і познайомитись не тільки нашими, за допомогою наших розповідей, але і вже один раз відчути, чим сто разів послухати.
Так, тим паче у вас є знижка. І я хочу сказати трохи про Юру, що в нього є основна робота, а це для нього хобі.
Так. Так.
Він нічого на цьому не заробляє, а просто отримує задоволення. Я також отримую задоволення від таких зйомок. Скажіть, чи цікаво вам, щоб ми знімали далі?
Отож, парфкотани, бувайте і до скорих зустрічей. Па-па!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.